Всім вітання! Сьогодні хочу з вами поговорити стосовно посіву динь та кавунів. Це одні з найулюбленіших моїх рослин, які я вирощую. Я вам хочу сказати, при вирощуванні дині кавунів в мене виходить менше затрата часу, енергії, ніж, наприклад, на вирощування саме томатів. Бачите, хотіла вам показати, що дині з кавунами взагалі я посіяла 12 квітня. Сьогодні в нас 24 квітня. Хочу поділитись з вами і трішки і огляд насіння зробити. Я вам хочу сказати, ще навіть і не пізно сіяти кавуни та дині, ще можна досівати. Тому, хто ще не посіяв, обов'язково посійте. Я це роблю розсадою, тому що результат набагато кращий, ніж прямим посівом у ґрунт. Дуже багато факторів, які спричиняють те, що насіння може не зійти, його хтось може з'їсти там в ґрунті. І що саме основне, це вартість насіння, доволі таки висока. Ви розумієте, що посіяти просто таке вельми дороге насіння просто в ґрунт, таким, знаєте, рясним сівом, а потім нічого не отримати, є не досить приємне, як для нас. Я за багато років дині, кавуни я вирощую своїм способом, який дозволяє в моїй місцевості отримати дуже хороший результат. Я не кажу, наприклад, про південні регіони України, а саме Київська область. У мене не досить сприятливі умови для вирощування дині кавунів. Тому хочу показати ті гібриди, які мені дуже подобаються, які я вибрала за багато років. Ось погляньте. Дині я вирощувала різні. У мене були, наприклад, і Делано, Кредо, Прімал. Це навіть не всі пакуночки, які зберіглись. Мені дуже довгий час подобалась диня, наприклад, КС 6188 гібрид. Але насіння в мене закінчилось. Я в цьому році не купувала, тому що в мене були інші запаси. Хотіла вам розповісти стосовно сортотипу. Дивіться, оці, наприклад, дині Кредо, Прімал, Делано, потім 6188, це саме, і чекайте, ще оце Кар'єра, Флоренція, це все сортотип саме ананасної дині. Хотіла вам швидко показати, а я Да, типу ананас, он там трішки зберігся напис. Хотіла вам це показати, але, на жаль, бачите, всі пакуночки, картинку лишала. Ну, ось тут ананас, бачите, сортотипу ананас. Тобто, ну, якщо вам дуже цікаво, ви можете саме підняти дані гібриди і подивитися, що це дійсно сорти ананасного типу.
Я вам хочу сказати, що ананасний тип динь, він трошки залежить від погодних умов. Тобто їхній рівень солодкості, він виміряється в такій одиниці, як брікс. В бріксах виміряється солодкість і динь, і кавунів. Наприклад, в ананасному типі я зустрічала переважна більшість солодкість сягає від 6-7 до 13%. Для порівняння, наприклад, диня Ванда, Джукар, це саме сортотип Галія даних динь, в них найвищий рівень цукристості 16%. І я вам хочу сказати, оці саме диньки, вони досить такі не так примхливі до хороших температурних умов, саме коли вимагає вирощування динь саме наявності жаркого, ну, теплої погоди дуже хорошої, розумієте? Наприклад, Ванда і Джукар можуть бути солодкими навіть при мінімальних рівнях погодних умов саме по теплу. Ще один сортотип дуже цікавий, який я відкрила в минулому році, це японський сортотип. До речі, оця саме динька Севінта, вона, до речі, не виростає дуже велика, до 2-2,5 кг. У мене, до речі, були у відкритому ґрунті, я нічим не накривала їх, були десь, ну, кілограм до півтора були такі диньки, але вони надзвичайно смачні. Я вам хочу сказати, кожен оцей сортотип дині, він має свій прекрасний аромат і смак, свою консистенцію прекрасну. Взагалі, саме що стосовно динь, це якесь різноманіття смаків і ароматів, просто неймовірно. Диня, от саме Ванда і Джукар, вони є сортотипом Галія, я вам сказала. Вони дуже схожі за ароматом. Чесно кажучи, я в магазині скільки, ну, останнім часом років 6, ми взагалі не купуємо ні дині, ні кавуни. Але зазвичай, якщо десь або пригощають там друзі, або ще щось, я, чесно кажучи, по аромату саме даних гібридів динь я навіть не знаходила. Неймовірно прекрасний аромат. Я навіть не можу сказати, чим вони пахнуть. Якісь квіти такі, розумієте? Тобто не класичний аромат дині, а якимось таким квітковим ароматом. Просто неймовірно. От кар'єра Флоренція, вони мають забарвлення таке, бачите, помаранчеве. Вона теж пахне дуже по-своєму, саме ось ці диньки, вони дуже схожі. Пахнуть по-своєму, сама структура дуже ніжна, взагалі просто неймовірна. Якщо, наприклад, дивіться, Вибирати сортотип дині ананас, якщо вона перестигає, вона робиться кашистою такою злегка. Це стосується практично всіх ананасних динь. А от що стосується Ванди і Джукар, сортотипу Галія, диня виходить, вона більш така цупка на смак, і вона не перетворюється при перестиганні в кашисту таку структуру. А от саме оця японська динька, ця взагалі дуже, дуже ніжна просто по консистенції. Ну, мені нагадує, ви знаєте, колись, <laughs> якщо хтось пам'ятає 90-х років, я не знаю, зараз є ці жувальні гумки, були динєві. От саме смак дині, от саме цієї. І колір, і смак взагалі от такого, знаєте, дитинства давнього. <laughs> Вірніше, яке було в 90-х роках, коли навезли цих жуйок, і ми, я не знаю, можливо, в мене різні глядачі дивляться. Ну от у мене смак дитинства саме з цією динькою. Щодо схожості, що я вам хочу сказати? Мені дуже подобається схожість саме оцього фасувальника. Це Сімпочта. Я не хочу їх перехвалити, але я спостерігаю за ними, вірніше, купую квіти я купувала, дині купувала у них. Не пам'ятаю, ще щось купувала. Ну, от стосовно динь, дуже хороша схожість. Свіже дійсно насіння. І я вам хочу сказати, по саме квітам я купувала у них петунію. Це доволі рідко можна попасти, що купити досить свіже насіння. От саме в них я купила надзвичайна схожість. Не знаю, там лишилось в мене ще трішки на наступний рік, але в цьому році, це в минулому році я купувала, до речі, цю диню Ванду, схожість то була 100%. Навіть в цей раз я посіяла, 100% схожість. Джукарта, непогана схожість. Ну, от що стосується іншого фасувальника, саме це в нас професійне насіння, ну, не знаю, щось вони грішать. Тут у мене ще є садиба, <clears throat> теж не можу сказати, що супер. Ну, от бачите, я купила, в мене Ванда, Джукар в цьому році, Кар'єра Флоренція, то схожість не дуже хороша, чесно кажучи. І дуже класна схожість, коли ви купуєте отакі великі професійні упаковки. Тут по 100 насінин. Я вам хочу сказати, що оця, наприклад, диня, в минулому році я її купувала 100 насінин, ну, щось до 100 гривень було. Чи 80, чи 90, якась така ціна. Ну, я вам хочу сказати, схожість 100% була. В цьому році я її посіяла, Чесно кажучи, <laughs> 22 числа я досіяла. Це в мене буде диня на відкритий ґрунт. Тобто я її нічим не укриваю. Вона у мене росте собі спокійно, дійсно не зав'язала в минулому році там супервеликі плоди, але за смаком мене дуже порадувала. І дуже хороша стійкість до хвороб. Я була здивована, тому що без накриття диньки дуже швидко пропадають, саме в моїй місцевості. Тому, якщо хочете хороші сходи, купуйте саме ну, такі великі упаковки. Це моє спостереження, те, що я вже купую не один рік, саме великі упаковки дуже класні. Оця динька, я її вирощувала 3 роки, 6188. Вона взагалі росте, може сягати дині і по 4, і по 5 кілограмів. Вони ростуть великі, але якщо недостатньо сонця, то, на жаль, солодкість просто втрачена, вони як трава робляться. Потрібно, щоб було багато сонця, жари, тоді вони солодкі. Ці можете купувати взагалі без питань. Солодкість в них класна. Хочу вам показати на картинці. Оце, наприклад, динька Ванда. Бачите, як виглядає? Тобто вони ростуть десь до 3 кілограмів. Такі, бачите, структура в них така <laughs> трішки порепана. Ну, от вони такі в житті дійсно. Дуже класні, мені дуже подобається, шикарна динька. Дуже раджу спробувати виростити. Так, тепер <laughs> щодо кавунів. Дивіться, оця вся палітра кавунів, вірніше пакуночків, це, ну, Розік, дякую тобі. Ця вся палітра кавунів – це те, що я вирощувала за останні, ну, мабуть, років 6. Я різні насіння купувала, пробувала різні. Це і Леді, Фарао, Топмара, Ерлі Саманта, далі Крізбі, Джитана. Оце була Макарена, у мене ще лишилося насіння. Потім Orange King мені дуже подобається, багато років вирощую. Але найулюбленіше, а ще Лахат я купувала, він схожий на ромерію по зовнішньому вигляді. Але найулюбленіший в мене гібрид кавуна, який я зрозуміла, що в моїй місцевості він просто найкращий. Це саме гібрид Ромерія. Просто неймовірний. По смаковим властивостям. Ну, плоди сягають в середньому у мене від 8 до 10 кілограмів, виростають. Всі інші, ну, крізбі чомусь невеликі плоди. Хоча ці всі кавуни, це все ранні, надранні гібриди. Але найкраще саме ромерія. І по смаковим властивостям, і по об'єму, і по солодкості. Надзвичайно солодкі. Ну, взагалі, просто це мої улюбленці, які я вже вирощую більше 5 років.
І не змінюю саме цим уподобанням. Єдине, що я вам хочу сказати, хочу пожалітися на схожість. Ось дивіться, ці пакуночки до 26-го року. Зараз у нас 24-й, в минулому році я їх купувала. Ну, начебто ж воно не має бути вже, розумієте, таке просрочене. Але схожість чомусь 60%. Ось я вам трошечки, бачите, Брікс пишуть, що солодкість 11, ну, дуже солодкі просто. 10 і 12 кілограмів. Якщо хочете, натиснете паузу, почитаєте. Просто-просто раджу спробувати. В моїй місцевості це номер один. І в цьому році я посіяла от тільки ромерію і декілька оранж-кінгів. Теж дуже смачні, але великі вони в мене, до речі, ніколи не виростали. Максимум десь до 3, ну 4 кілограмів. Це максимум. Все інше – це тільки ромерія. Я лишу посилання під цим відео на попередні роки, щоб ви пересвідчились і подивились. Стосовно сходів, ось погляньте. Це в мене дині. Я тут сіяла, севінту я не сіяла. Тут у мене Ванда, Джукар, потім Кар'єра і Флоренція. Ну, я вам хочу сказати, найгірше зійшла Флоренція, Кар'єра, Ванда 100%, Джукар, можливо, одна не зійшла насінина, я сіяла десь по 3, по 4 насінини. Тобто сходи деяких гібридів мені не дуже сподобались. Ось дивіться, це динька у мене зійшла, я досівала 18 квітня, ось вона у мене зійшла. Ці стаканчики, ось ви бачите, вони, там немає нічого, це я пересівала. 18 квітня пересівала. Сіяла я 12 квітня ці всі диньки. Трішки витягнулися, тому що на вихідних була на дачі і не могла досвідчувати свої рослини, я не ставила підсвітку, ну не лишала на вихідні. І вони витягнулись. Але витягнулися <laughs> найбільше це кавуни. Погляньте, це у мене ромерія моя улюблена. Ви бачите, яка? Ну просто величезна. Але ж в мене є хитрість, про яку я вам розповідала. Неповний стаканчик землі. Я можу досипати землі. Потім, якщо буде рослина ще більше зростати, я зроблю перевалочку в більший стаканчик, посаджу. Взагалі, дині, кавуни я вирощую по одній рослинці. Я не вирощую гамузом, потім їх не ділю. Вони, до речі, цього не люблять. Це мої спостереження, вони не люблять. Але ось одну прийдеться парочку розсадити. Бачите, ось я досівала 18.04, тому що Я вам кажу, хочу поскаржитись трошки, не знаю чому, але 60% це схожість насіння. Саме по ромерії. Мені не дуже сподобалось, але не дивлячись навіть на це, я все одно буду її купувати до тих пір, поки є насіння. Ось саме в цьому стаканчику потрібно буде розсадити дві рослини, тому що зійшла та, що заблукала з 12 квітня, і 18 квітня, бачите, зійшла нова рослинка. Тут, на жаль, по іншим стаканчикам ще нічого не відомо, але вони ось так в мене прикриті. Бачите, я сію в стаканчики, не досипаючи землі. І потім хотіла вам показати обов'язково дренаж. Дренаж, дренаж. Ну, коротше, повірте мені, що там є дренаж, він просто присипаний. Обов'язково дренажні отвори, і саме дренаж на дно я кладу, щоб можна було контролювати рівень поливу. Трішки витягнулись, але я їх зараз тримаю під лампою. Зараз ви бачите, доволі таки пасмурна погода, дощі, і не досить добре виходить, ростуть диньки, кавуни. Взагалі розсада, оця, що саме огірки, кавуни, дині, потім кабачки, трішки замало світла. Ну, це такий період я попала, і, до речі, в минулому році в мене теж був якийсь період такий, що я сіяла, і пасмурна погода була. Але це нічого страшного, під підсвіточкою все можна змінити. Стосовно кількості. Дивіться, я собі порахувала, що для того, щоб забезпечити свою родину якісним своїм вирощеним продуктом, мені потрібно 12 динь і 12 кавунів. Це в середньому. Тобто на ту грядку, яку я засаджую, цього мені вистачає. Це мої спостереження. Наприклад, з минулому році в мене те ж саме було, десь 12 рослин, це 100%. У мене було, я рахувала, десь в районі 13-14 плодів кавунів. Плоди від 8 до 10 кілограмів, ну, в переважній кількості це 8-9. 10 кілограмів був один тільки такий величезний, але на мою родину вистачило. Саме динь, я теж саджаю 12 рослин, але дині трошки примхливі. Якщо кавуни попадають під дощ, вони можуть постояти, вони можуть не гнисти, то дині це просто десь коливання температур, особливо дощі пішли, все треба накривати, щось з ними робити, тому що вони дуже швидко псуються. Так що майте на увазі, якщо хочете спробувати, спробуйте саме кавуни виростити. Не потрібно саджати 100 рослин. Бачите, я за багато років вже для себе прийняла рішення, скільки рослин мені потрібно. На жаль, мені по кавунам і диням трошки не вистачає рослин, тому я досівала.
Отже, я вас познайомила з тим, що я буду сіяти, що я вирощую. У мене є своя технологія. Я лишу вам посилання на попередні роки, і ви зможете пересвідчитись стосовно мого урожаю. Тому всім гарних урожаїв, сіємо, саджаємо. До наступних відео.